Така гідрогельплівка є у нас в наявності, можна замовити на будь-яку модель. От я вирішив поклеїти на задню кришку айфона тринадцятого. Дивіться, як відбувається. Тут, бачите, є така перемичка. От видно, ми прикладаємо рівно по контурах, відламуємо от з цієї сторони, можемо бачити, відламуємо цю перемичку. Отак. Відламуємо. І таким чином створюємо собі таку от, якби, позиціонування. От ми бачимо, що все чітко, класно. Далі беремо беремо далі, знімаємо цю нашу перемичку і просто отак от медіатором таким ідемо до кінця. Так, одна сторона і аналогічно, ви бачите, як лягає от плівка, аналогічно друга сторона. Тут, де тоненьке, оце треба акуратно, щоб не пошкодити. Отак от ми пройшлися. Все мега акуратно. Проходимося по всьому периметру, дивимося, щоб не було от якогось там повітря десь під захисною плівкою. Хоча гідрогель — це така штука, що вона повітря, якщо маленькі якісь частки, вони самі заберуться, їх не буде видно. Головне, чогось такого великого не лишити. Ну от, власне, ми бачимо, отут тільки маленький шматок якогось такого, не то повітря, не то чого. Все. І беремо просто потім так от захисний шар. Ви бачите, отакі от полосочки, вони протягом доби всі пройдуть, і ви будете мати ідеально захищений телефон. Я не прихильник гідрогель-плівки на сам дисплей, а від царапин буде гарно захищати от іменно задню кришку, де глянцеві покриття. Бо я все-таки думаю, що скло є краще і надійніше в плані захисту, в плані удару, ніж гідрогель. Всім дякую за увагу.